Ну, я... Ой. О, що? Да, ні, а я хочу подивитися ще раз. Це...
Да не чіпай, не чіпай!
Він не повертається.
Доходимо до розвилочки. І тут я жму.
І не... А! Ти бач.
Вказівки, де? Оп, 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 оп.
Оп-оп.
Ось зараз буде. Ні. Оп, де? 12, 13.
Ну, хто так робить? Хто так робить? Ну? Я буду дуже злий, якщо з'ясується, що я взагалі не те роблю щось. Ну, то твою ж... Йоп, все. Я марно це все робив.